Вправа коло однією ногою, перший рівень. Вихідне положення, лежачи на спині, руки повздовж тіла, долоні вниз, ноги зігнуті, стопою коліна на ширині кульшових суглобів. Робимо підготовчий вдих, з видихом піднімаємо ногу зігнуту в коліні під прямим кутом в позицію тейблтап. Робимо підготовчий вдих і на видих починаємо малювати коліном коло на стелі. Починаємо спочатку коло всередину, потім йдемо назовні. Половинку кола робимо на видих, другу половину робимо на вдих. Слідкуємо за попереком, він завжди залишається в нейтральному положенні і надважливо в цій вправі тримати стабільно притиснутий таз до підлоги. Зверніть увагу, що ваш таз не нахиляється за ногою. Також потилиця, долоньки, зап'ясток, все лежить на підлогі, як на клею. Робимо по п'ять повторів спочатку всерединку, потім робимо п'ять повторів назовні. Намагаємось малювати максимальне коло з притриманням лівого коліна стабільним. По завершенню робимо підготовчий вдих і, видихаючи, артикулюючи стопою, опускаємо стопу на підлогу. Робимо підготовчий вдих і з видихом зміна ноги, піднімаємо ліве коліно вверх під прямим кутом. Підготовчий вдих і, видихаючи, починаємо малювати коло всередину. Зверніть увагу на стопу, воно також завжди стабільне і в положенні point. Коли ви малюєте лівою ногою, ваше праве коліно стоїть стабільне і також не відхиляється назовні. Зберігаємо опозиційне видовження і погляд направлений в стелю. Робимо п'ять повторів, закінчуємо в зоні над животом і на видих зміна напрямку. Йдемо вліво і так само малюємо п'ять разів коло. Також додайте відчуття витяжіння від коліна до стегна, ніби ваша нога стає довгою-довгою і ось-ось має доторкнутися до стелі. Робимо п'ять повторів, по завершенню вдих і, видихаючи елегантною стопою, опускаємо ногу вниз. Коло однією ногою, другий рівень. Вихідне положення, як і в попередньому варіанті, лежачи на спині, руки повздовж тіла, долоні виведені вниз. Піднімаємо одну ногу і розгинаємо коліно, видовжуємо ногу в стелю, уявляємо, що наша нога як циркуль. Робимо підготовчий вдих і, видихаючи, починаємо малювати коло всередину, точно так само, як ми малювали в першому рівні. Єдина різниця, що наша, наша нога довга і пряма. Звертаємо велику увагу на нейтральну поперекову зону та стабільно притиснутий таз до підлоги. Робимо п'ять повторів всередину, підготовчий вдих і, видихаючи, змінюємо напрямок. Тримаємо опозиційне видовження хребта під час виконання всієї вправи.
По завершенню згинаємо ногу в коліні і, артикулюючи стопою, опускаємо ногу на підлогу. Робимо підготовчий вдих, піднімаючи коліно і розгинаємо ногу в стелю. Видихаючи, починаємо малювати коло всередину вже другою ногою. Намагаємось збільшувати з кожним повтором амплітуду руху нашої ноги. Звертаємо велику увагу так само на ногу, яка стоїть на підлозі. Коліно, стопа не рухаються. Таз стабільно притиснутий до підлоги, поперек в нейтральному положенні. Робимо п'ять повторів і змінюємо напрямок. Уявляємо, що наша ліва нога малює коло на стелі. Звертайте увагу також на зап'ясток і на долонь. Рука міцно притиснута до підлоги. По завершенню згинаємо коліна і, видихаючи, опускаємо ногу вниз. Третій рівень вправи коло однією ногою. Вихідне положення, лежачи на спині, ноги прямі, стопи флекс, руки повздовж тіла, долоні направлені вниз. З вдихом згинаємо ногу праву в коліні і виводимо вертикально в стелю. З видихом починаємо малювати коло всередину, вниз, вправо і на себе. На видих робимо півколо всередину, з вдохом закінчуємо наше півколо. Робимо п'ять повторів і змінюємо напрямок. На видих починаємо відкривати ногу в сторону і направляємо від очей вперед, з вдохом ведемо ногу в центр і до очей. Завершуємо коло на рівні очей, згинаємо ногу в коліні, артикулюючи стопою, опускаємо ногу на підлогу і вирівнюємо. З вдохом змінюємо ногу через зігнуте коліно, виводимо вертикально в стелю. Видихаючи, починаємо рисувати наше коло всерединку і з вдохом закінчуємо коло назовні. Зверніть увагу, що в вправі коло однією ногою найголовніше тримати стабільний таз, і нога, яка працює, завжди тягнеться в стелю, ніби ви рисуєте коло по стелі, як циркулем. Також зверніть увагу, що шия наша не напружується, долоні організовано притискаємо до підлоги. Робимо по п'ять повторень в кожному напрямку, по завершенню згинаємо ногу в коліні, артикулюючи, вертаємо в вихідне положення.